Що об'єднує Валеру, який не мився місяць, Кирила, який рекламує офіси, і Оксану, яка...
Не, ну я валяюсь.
Правильно, те, що всі вони потрапили в один з випусків крінжа українського тіктоку. Хтось з них крінжував більше, хтось менше, але факт того, що мої очі їх побачили, а руки зробили відео, це факт. Реально, можете зайти на канал і перевірити, я вас не обманув. Так і сьогоднішнє відео не стало виключенням. Мій, здається, нескінчений список цікавих акаунтів постійно поповнюється, і я думаю, настав час поділитися з вами новою дозою крінжі. Прив'язуйте себе до стільця, щоб не втікти під час перегляду, бо, попереджаю, моментами буде прямо таки важкувато. Ви на каналі Окріп, і давайте згадаємо, якою ж є на смак ця прекрасна емоція. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Хто може бути перший в цьому відео? Які ваші варіанти? Може, це Рома Факти або Ліза Бачмага, хоча вони вже були в попередньому відео про музичний крінж. Коротше, можете не вгадувати, бо я не думаю, що в вашій голові якось згенерується слово Денис Friendly. А для тих, хто не знає переклад, дивіться як зручно. На аватарці молодий амбітний хлопець, який колись так виглядав, бо думаю, що фотка не першої свіжості. Цей канал я ні в якому разі не шукав, бо він сам мене знайшов. Якщо чесно, я підписався і зрозумів, що розкажу про нього вам рівно через три секунди, як побачив перше відео.
Хочу чи не хочу? Не хочу. Блін, я такому класному м'ясному сказав не хочу, це ж така смачна ковбаса.
І так, аккаунт буквально повністю присвячений одному тренду. Цей мужичок просто ставить на дошку один або два смаколика і робить вигляд, що точно не знає, хоче він це чи не хоче.
Хочу чи не хочу? Хочу. Блін, лимон, я сказав хочу. Доведеться їсти.
Знаєте, я майже впевнений, що він точно знає, що перед ним, але доказати я це не можу.
Ти все рівно за кадром захуєш все.
А ще я помітив невеличку халтуру, хоча куди ще більше. Погляньте, один смаколик може з'являтися в десятьох і навіть більше відео. До цього я, може, і міг би стати його фанатом, але це вже занадто. Давайте спробуємо вирішити його долю його ж правилами.
Хочу чи не хочу? Не хочу. Блін.
Не думаю, що є сенс надовго залишатися з цим мужичком в одному відео, бо, ну реально, погляньте, всі відео однакові. У кей-поп виконавців більше відмінностей, ніж тут. Чи зможете ви уявити собі людину, у якої відсутнє поняття сорому, критично зменшений рівень мозкової активності і функція розвиватися недоступна з шостого класу? Можете не уявляти, бо я тут для того, щоб таких показувати. Його імені я не дізнався, але мені вистачило тіктоків, де він в цілому описує себе як персонажа.
Вона мені нахамила, не продає сигарети і Red Bull, каже, виключте музику.
Я слухаю українську музику, вона, вона українську не розуміє.
Українську? Фейс український, так?
Face ай ді, українська музика, чесно.
Face ай ді.
Face ай ді, співак.
Фейс.
Face ай ді, співак.
Фейс.
Послухайте, Бургер співає. Face.
Фейс, так?
Так. Послухайте, він такий український репер. Російську музику.
Український.
Російську музику співає. Слов'янський, слов'янський репер. Слов'янський народ. Я люблю слов'ян.
Фейс, р- цей, український.
Путіна люблю. Путін, привіт. Приїжджай до мене в гості. Я тут у Львові, на заправці. Приїжджай до мене в гості. Мені нічого не буде, я не вірю. Дайте мені сигарети і Red Bull.
Ні.
Скоренько, ні?
Ні.
Чесно признаюсь, я такого сильно не очікував. Це буквально антирекордно тупі слова, які тільки звучали в моїх відео. Хоча наступна дія особливо чимось розумним не відрізняється, просто вирішив легенько перекусити бритвою.
Їсти тепер шпротів ножиком їв шпротики. І тепер бритвочкою їм і ножичком. Хай китайці паличками їдять, а я буду їсти бритвою і ножиком. Так як завжди вдома. Навіть одним, одним, одною бритвою, диви, піднімаю, блядь.
Я.
То гаряче. Китайці, типу, вони показують, що паличками їдять, а я вмію ножиком так хуй.
Вкуснятина, да?
Думаю, найгірше, що може зробити така людина, це ні, не їсти мівіну бритвою, це взаємодіяти з іншими людьми, що він, в принципі, на жаль, активно і робить.
А що таке робиться? Дівчата кажуть, ми заплатили, ми можемо робити, що хочемо.
Дівчата, не ви.
Так? А ви хто такий?
Так.
Тут.
Я швейцар.
Швейцар?
Так.
Це хто?
Швейцар охорони.
Головний?
А почитайте.
Я не вмію читати.
Не вмієш читати, то ваша проблема.
Не вмію. Які мої проблеми? У мене немає проблем жодних. Вас бачу, є. Неадекватна людина і кажете, що я неадекватна. Я цілком свідома людина. Покуріть, бо ви хвилюєтеся, аж руки трясуться. Вже ви щось нюхаєте, курите. Дивіться, які ходять, ніби мажорчики. Я ходжу як бомж, бачите? І я красивіший за вас. Вас всіх тут взагалі. Ніби годинники, часики такі дорогі, дуже. А в мене за чотири гривні дивіться, яка цепочка, блядь. Скажіть, щось мужчина на камеру, я вас в тік-ток кидаю. Провірте, будь ласка, ще цю людину і провірте, будь ласка, що з нею з головою робиться. Вона каже, що я погана людина, що мене треба в психушку забрати. Ходить по телефоні, тут говорить, що я не впав, десь залетів. Вона тут у турку дзвонить і каже, що забирайте його. Я взагалі їду до себе в рідне місто, пропад, тьотю. Забирайте, забирайте її, оцю пані забирайте. А то вона неадекватна, щось робиться з нею, ходить за мною вічно, щось переслідує. Цю відьму забрати з міста, киш з міста, іди ворожи в своє місто. Серйозно, вони дуже гарні, дуже красиві, вродливі. У них така усмішка. У мене навіть не такі чисті білі зуби, як у них. Дивіться, яка мила. Привіт всім. Цьомаємо вас всіх. Передаємо привіт з Макдональдса. Не приходіть сюди, бо ми тут їмо. Тут тільки приходять гарні люди і давайте мені гроші.
А зараз увага! От взагалі без жартів, увага! Я випадково знайшов на його аккаунті відос на двадцять п'ять тисяч переглядів. Я думаю, ви можете здогадатись, що на ньому відбувається і чому на екрані блюр. Я клянусь, я в цьому відео не планував навіть згадувати свій телеграм, але тут гріх не залишити посилання. Можете навіть не підписуватись, просто погляньте відео і відчуйте, що це насправді за людина.
Ну і на фінал трішки кріпова сторона цього персонажа. На аккаунті достатньо відео і фото випадкових дівчат, які я не впевнений, що були б раді взяти участь в його зйомках. Чесно, сподіваюсь, його мінімальної адекватності вистачить, щоб не робити відверто зайвих речей. Можете написати в коментарях свої думки з цього приводу, хоча я не думаю, що знайдеться хтось, хто напише «Та рівний він тіпочок, реально респект».
Братан, ти легенда.
Сподіваюсь, я не задушнив вас серйозними думками і темами, але, думаю, не тільки у мене подібні люди викликають пачку негативних емоцій. Так, слово крінж – це не завжди про смішинки, інколи треба замислитись. Наприклад, замислитись над тим, що ти досі не зайшов на наш Діскорд сервер, це максимально дивно, враховуючи, що він крутий, класний, позитивний і з посиланням в описі. Думай. Де? Але не хвилюйтесь, довго думати не треба, бо далі я буду вам розповідати про цього красеня. Хоч його і називають українською версією Івана Золо, але я з цим не погоджуюсь. Це абсолютно унікальний, ні на кого не схожий.
вісімнадцятирічний дол...
Sorry, я чесно не хотів так змонтовувати, але смішинка вийшла непогана. Лайк, якщо хіхікнув. Якщо було не смішно, напиши, будь ласка, конструктивний коментар з повним розбіром цього гумористичного прийому в контексті моменту у відеофайлі. Дякую. Цей хлопчина в цілому безвинний для суспільства, фінансово неграмотний персонаж, який не так давно почав своє безмамне існування. З основним завданням вижити він, очевидно, справляється, але бюджети його розходяться досить цікаво. Можете глянути, як виглядає його кошик споживача.
Розпаковка. Що купив вісімнадцятирічний дол... за шістсот сорок дві гривні? Кульки. Якийсь газований напій. Мохіто. Мохіто. Чорний квас. Кульки. Йогурт. Ось такий. Йогурт. Якийсь газований напій зі смаком кавуну. Йогурт. Збиті сливки. Пиво безалкогольне. І ще пиво безалкогольне. І пакет. І чек. Йо... Все, всім пока. Короче.
Зачекайте, я, звісно, не лікар, але мені здається, що з такою продукцією людина довго не протягне. Може, це тільки сьогодні він вийшов за смаколиками, а наступного разу будуть нормальні покупки. Давайте перевіримо.
Розпаковка на що купив вісімнадцятирічний д... за триста шістдесят одну гривню. Е, якийсь десерт. Що це за фігня? Ще один десерт. Ще один десерт. Ще один десерт. Ще один десерт. Е, ще набор десертів, коротше. Е, тістечко з шоколадом.
Е, Кока-кола від фірми номер один. Ще одне тістечко, ще одне тістечко. Круасан, круасан, торт з вишнею, е, моджо. Ще одне тістечко, ще одне тістечко, чи що це за фігня? Якийсь квас медовий, якийсь, не знаю, не пив такого, попробую. Пакет за п'ять гривень з копійками. Ну, коротше, нормально.
Добре, не буду займатися дезінформацією, я знайшов відео, де швидше за все відбулася історія «Мама накричала».
Розпаковка. Що купив вісімнадцятирічний за тисячу п'ятсот гривень. Зараз ви побачите. Лаваш, якийсь бургер, чи що це за фігня, не знаю. Вкусно щось. Сендвіч. Бургер. Сендвіч. Солома. Свіжі курячі яйця. Цукор, пакет, крабові палки, якийсь сік, огірки, помідори, стейк, стейк, картошка, е, сендвіч, кетчуп, е, якийсь пряник непонятний, молоко якесь, пакет. І це ще не все. Ось ще є батон, кульки, кавун, куди його положить, бля. Йо, тільки не падай, пожалуйста. Не падай, я сказав. Ковбаса, хліб, ще ковбаса, до чаю ковбаса, притом, поняли? Ряжанка з полуницею, йогурт, диня, персик, куди його наложить? Е, йогурт такий же самий опять, кукурудза, с**, тут один йогурт на лопнув все на йогурту. Мені один при- прийшлося за цього їсти раніше времени. Йо, компот, ананас, лайм, сік лайму якогось, не знаю, що це таке, ніколи не бачив його, шутка бачив. Е, олія, сік, і це ще не все. Якесь, якийсь авокадо чи манго. Це манго, це манго. Авокадо я вже їв, так що захотілося манго попробувати. Е, буде манго. Коротше, все, це вся розпаковка. Щас я покажу, як все це виглядає. Ось все, повен стіл, оп, ще один кавун, яйця, до пакетів. Оцей придеться викинув, тому що там йогурт лопнув. І получився. Коротше, ось.
По сендвічам, думаю, можна здогадатися, що кулінарні здібності хлопець не прокачував, але поки не робіть свої висновки. Я знайшов дуже цікавий тікток, але попереджаю, якщо ви зараз їсте і ви людина, у якої легко зникає апетит від будь-чого, прожуйте і на хвилинку відкладіть свою тарілку. Там, звісно, нічого кримінального, але я вас попередив.
Ох ти жесть. Її неможливо їсти. Фух.
Бля, зуби болять, печуть зуби даже. Це пі... Насос. Ну, може отак попробувати. Я його залив молоком, може буде смачніше, або не таке гостре буде, то що це пі... Ммм, пече, ну вже не так. Мені показалось, б***. Е, фу, це пі...
Пам'ятаю, що колись я вже показував, як деякі персонажі реагують на гостру локшину.
Ох ты еб ты случай. Нихуя себе, блядь. Так що це получается все, блядь, наївся, пі...
Але щоб її залити молоком, такого ще точно не було. Приз за креатив отримує...
вісімнадцятирічний дол...
Вибачте, мені дуже сподобалась ця смішинка, я чесно, без негативу. Загалом Віталік, так його звуть, просто живе своє життя. Ми, звісно, можемо всі зібратися і почати тикати в нього пальцями, що він неправильно щось робить, але здається, що правильно це не про нього. Можливо, в його очах і можна побачити погляд на дві тисячі ярдів, та в душі він точно добряк. Думаю, що серед всіх нас тільки в нього вистачило б хоробрості зробити щось подібне.
Я ось отут просто беру і йду. Ось бачите, дивіться. Води мені по коліна, а я йду. Це капець, блін. вісімнадцять років долбай.
Але ви так не робіть, бо застудитесь і, можливо, помрете. На цьому я міг би завершити відео, але ви теж це відчуваєте. Не вистачає чогось абсурдного, дивного і водночас крінжового. Що ж таке можна показати, щоб настрій... Клянусь, що ніхто з вас не очікував щось подібне. Це буквально момент, коли... Так, це вже не смішно, а можна мене не переб... Так, мені треба допомога, я хочу закінчити відео, але... Так, я зрозумів. Коротше, підписуйтесь на канал. А ще в мене є Twitch, де на стрімах ми постійно... О, а я так теж в дитинстві робив, лайк, якщо ти теж.